Слава Україні! Щойно я підписав звернення до Генеральної прокуратури, яка повинна розібратися з ситуацією, яка склалася в Київському виконкомі. Ось лист, який я отримав від керівництва міста, в якому є дуже дивовижна інформація. Виявляється, що незважаючи на те, що в департаменті земельних ресурсів виконкому КМДА зареєстровано лист слідчого СБУ з вимогою виключити надання і тримання кадастрових справ, довідок і так далі, і так далі. Київська адміністрація вже видала 29 справ, які ділять земельну ділянку на водогоні. Нагадаю, йдеться про столітні сосни, про зелену, величезну зелену зону, яку незаконно було роздерибанено київською владою для того, щоб надати цю земельну ділянку окремим нібито людям. Потім ці окремі люди об'єднали ці земельні ділянки в один шматок і тепер хочуть забудувати цей ліс. Сподіваюся, Генеральна прокуратура розбереться з чиновниками і припинить ці неподобства, які діються в команді Попова.